Конкурс «Візитка». Остання команда «Хороші хлопаки з політеху». Команда КВН «Хай пре».
So messed up. I want you here.
Добрий вечір. Вас вітає команда КВН «Хай пре». Оскільки сьогодні день вчителя, а ми ще вчимось, і першу мініатюру ми хочемо посвятити всім вчителям. Отож, випадок на уроці.
Задня парта, тихіше! Я сказав, задня парта, тихше! Все, досить, задня парта, вийдіть!
Оскільки ми команда з Львівської політехніки, далі ми продовжимо інтелектуальною мініатюрою. Тьотя Свєта боїться тьотю Катю.
Я перепрошую, а це ви, тьотя Катя?
Да, я тьотя Катя. Ну що ж, друзі, всі ми з вами любимо експериментувати. Отож, уявіть собі, експериментуальна лабораторія з шаленим професором.
Це перший день в історії людства, коли людина вип'є цей елексир, створений мною. Бачиш цю колбу? Бачиш рідину в цій колбі? Пий, і ти перетворишся на монстра. Пий, пий до кінця, пий! Процес пішов! Ти перетворюєшся, та?
Не в те горло пішло.
А.
Продовжуємо вечір гумору. Випадок на співбесіді.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я би хотіла працювати у вас на фірмі.
От треба заповнити анкетку, ваше ім'я.
Ага, що там? Катя. Всі знають, що всі мужики люблять футбол. Отож, давайте дещо покажемо і дівчатам, жінкам нашим. Отож, уявіть собі інтерв'ю після футбольного матчу.
Ха-ха-ха! І кращим гравцем в сьогоднішньому матчі стає, правильно, правильно, Чебурашка! Чебурашка! В чому все-таки секрет вашого успіху?
Ну, знаєте, секрет мого успіху в моїх нових шкіряних бутсах.
До речі, а де ваш друг Гена?
Привіт, я Люда. Привіт, я Люда.
Що це взагалі таке було?
Що не бачиш, це були люди в чорному. Друзі, таке може статися з кожним. Отож, уявіть, людина, яка забула дещо дуже важливе.
Коханий, а ти пам'ятаєш, скільки у нас сьогодні років разом?
Блін, слова забув. Пацани, що там далі мало бути?
Чуєш, Дім, я дуже хочу пити. Можна я піду поп'ю?
Та Натаха, яке пити, ми на сцені стоїмо.
Та, будь ласка, Діма, у мене там в гримерці Кока-Кола є, ну пусти мене.
Натаха. Ну що, пацани, пустим Натаху по колу?
Да ладно, хай йде, я теж пити хочу.
Ну що ж, друзі, всі ми з вами дуже любимо фільми жахів. Отож, давайте уявимо собі чужий в сільській маршрутці. Вася, ти його знаєш!
Ні, якийсь чужий!
Всі ми з вами вчора дивилися бокс Україна, Росія, Кличко, Повєткін. Знаємо, що Кличко непереможний. Отож, давайте уявімо собі випадок після бою Кличка і Повєткіна.
Привіт, Повєткін!
Привіт, Кличко.
Що ти там робиш?
Та от зуби чищу.
Саша, чисть! Саша, чисть! Не слухай суддю!
Хлопці, а ви чули, що фінал Галицької ліги пройде в сауні?
Є! В сауні!
Я не розумію, що ви тішитесь? Де-де, але в сауні вам точно нема що показати.
Команда КВН «Хай пре», Національний університет Львівська політехніка. Дякую.
I thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing.